Заявив російський Мінкультури: санкції вводить нам не резон, бо нема на Западі фігури, що була б масштабом як Кобзон. Хтось згадав про Джаггера, про Міка, що, мов, це вже точно суперстар, но його рівнять з Кобзоном дико, это вже іспорчений товар. І ось Давідич гладкий і красивий, і на голові його парик. Не йде в сравненні з ним цей сивий, зморщений як губка Джаггер Мік. Пів Кобзона — ось його розміри. Це в базарний день йому ціна. Хто його там знав в СССР, а Кобзона пела вся страна. Що ото колись про журавлей він ісполняв кіно, як будто Бог. Ну куда там Боуї чи Кейву, максимум 0,5, і то на двох. Если взяти, наприклад, Мадонну, поп-богиню їхню головну, можна десь приблизно у чверть Кобзона оцінити її величину. Всякі там Ріани, Леді Гаги, ну обоє де-то по 0,5. Можна їх не брати до уваги. До Кобзона їм ще срать і срать. Або гляньте ось на Елтон Джона, хоч, звісно, краще не смотреть. І йому далеко до Кобзона, тягне де-то максимум на треть. Як зібрати навіть всіх померших від Сінатри і аж до сейчас, то Кобзона їм не перевершить, даже як помножить їх 5 раз. До його величної персони хай стремляться співаки усі. Одиницю виміру, кобзони, хай ведуть тепер в систему Сі. У паризькій встановить палаті, як стандарти мірок і вісов. На табличці гарно підписати і закрити міцно на засов.